Вітаю вас, дорогі друзі! Знову маємо нагоду для того, щоб вивчати Боже Слово. Боже Слово – це є Біблія. І вона важлива для кожної людини, особливо для християнина. Адже вона заохочує, вона докоряє, вона направляє, вона виправляє. І тому добре ми робимо, коли ми звертаємося до Божого Слова. Тож сьогоднішня наша програма, або ж тема нашої програми буде називатися «Ворог нашої душі». Хто ж являється ворогом нашої душі, нашого внутрішнього чоловіка чи єства, і чи взагалі такий ворог існує? Можливо, це всього-навсього уява людини. Що найперше, дорогі друзі, хочу сказати, що якщо ми хочемо підтримувати або зберігати наш розум здоровим, якщо можна виразитись таким словом, чи оновленим, нам потрібно, як християнам, Боже Слово Біблія. І не стосуйтесь до цього віку, Боже Слово говорить, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа. А вона є добро, приємність та досконалість. Ось що необхідно для нашого внутрішнього чоловіка. І для того, щоб жити моральним, праведним життям, ми повинні бути мудрими. Коли йдеться, наприклад, про те, з ким ми ходимо, з ким зустрічаємося, з ким одружуємося, з ким живемо або працюємо. Адже Святе Писання чітко говорить, не дайте себе звести. Товариство лихе псує добрі звичаї. А також, я думаю, багатьом відомий псалом е, перший і перший вір, вірш голосить. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Ось що Біблія говорить про чоловіка, який застосовує в практиці свого життя оце, що ми прочитали. Він є блаженний. Тож, дорогі друзі, Самий більший ворог людської душі, звісно, я не відкрию вам щось нове, коли скажу, що це диявол. І він застосовує різні методи, щоб зашкодити нам. Ось, наприклад, Святе Писання вказує нам, як ми можемо зберегти нашу душу від лиха. Ми читаємо це в книзі приповістів Соломона. Хто стереже свої уста і свого язика, той душу свою зберігає від лиха. Диявол, який являється ворогом, що хоче зробити безлад і порушити спокій в нашій душі. І цей вірш, який ми зацитували зі Святого Письма, говорить нам, що потрібно робити нам, щоб вберегти від лиха нашу душу. А це дивитися за тим, що виходить з наших уст. Бо як апостол Яків писав, язик – то огонь, як світ неправости, поставлений так поміж нашими членами. Язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від геєни. І ворог знає, що він може робити лише те, що ми дозволяємо. Це як птахи, які кружляють над нашими головами. Але гніздо звити ми не дозволяємо або дозволяємо на нашій голові. Отже, в нашій силі закрити свої уста, коли це потрібно, щоб уберегти себе від неприємності. Як і ми читаємо у приповісті Соломона, який говорить, якщо ти вчинив нерозумно, піднявшись, або якщо ти задумав зло, поклади свою руку на свої уста. Погляньте, друзі, якщо виникає якась неправильна думка, Боже Слово говорить, поклади свою руку на свої уста. Просто не говоріть про це. І тому що це ворог людської душі дає цю думку. Тому що він хоче, щоб християнин, і не тільки християнин, випустив цей задум назовню. Він хоче, щоб ми дали йому дозвіл зробити це зло. І як чудово Святе Писання научає нас, як ми маємо це робити.
У Псалмі тридцять восьмому говориться: «Я сказав, пильнувати я буду дороги свої, щоб своїм язиком не грішити. Накладу я вуздечку на уста свої, поки передо мною безбожний». Ці слова, які говорив Давид, і, і він добре розумів, що це диявол стоїть за цим і застосовує злі думки. Давид відмовився говорити будь-що з того, що задумав диявол. І він не буде говорити зло. Диявол стоїть перед людьми. Дехто говорить, де він? Я його не бачу. Так, дійсно, ви не можете побачити його, тому що він є дух. І він застосовує всі свої сили, щоб змусити нас висловити злу думку, яку він нам дав, або яку він вам дає. І Боже Слово говорить, будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить як рикаючий лев, що шукає пожерти кого. Наш ворог – диявол. І він застосовує для того наше оточення інших людей. І знову ми звернемося до Божого Слова, яке голосить: не дружись із чоловіком гнівливим і не ходи з людиною лютою, щоб доріг її ти не навчився, і тенета не взяв для своєї душі. Друзі, чи можна, або правильніше сказати, чи може рознівана, розлючена людина, яка дозволяє своїй образі чи болю керувати своєю душею і при цьому всьому бути нашим другом? Якщо ми маємо якісь ближчі а, і навіть тісні стосунки з такою людиною, яка відмовляється прощати, не підкоряється Божому Слову, тоді фактично ми спілкуємося з нашим ворогом.
Навіть більше скажу, християнин таким чином відкриває свою душу для впливу диявола. Бог дає християнину знати, що це є небезпека для його душі. Бог показує це через своє слово Біблію. І такого роду друзі використовуються ворогом, щоб вкрасти наш спокій, наш мир для нашого внутрішнього чоловіка. Християнину не потрібно зустрічатися та зближуватися з такою людиною або такими людьми. Знаєте, дехто говорить, це неправильно так чинити по відношенню до таких людей. Їм треба дати можливість прийняти Бога. Якщо я їм не розкажу, то вони втратять, втратять цю можливість змінитися. Тому я маю дружити з ними і говорити їм про Бога. Друзі, я хочу сказати, а хіба ми знаємо краще, ніж Бог? Раз так вчить Боже Слово Біблія, значить це правда і гідне для застосування. Звичайно, що я не кажу, щоб ми ніколи не повинні спілкуватися з нехристиянами чи невіруючими людьми, але давайте застосовувати трохи мудрості. А якщо кому не вистачає, то Біблія є, Біблія, Боже Слово ради. А якщо кому з вас не стачає мудрості, писав апостол Яків, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Тож, невіруючі не повинні бути нашими найкращими друзями. Якщо ми хочемо підтримувати свій здоровий, як я вже говорив, оновлений розум Словом Божим і жити християнським життям, ми повинні бути мудрими, коли йдеться про те, з ким ми ходимо, з ким ми зустрічаємося, з ким одружуємося, з ким живемо, працюємо і навіть кому ми довіряємо в своєму житті. Отже, Ми знаємо, хто являється нашим ворогом нашої душі. І ми можемо бути в повному захисті тільки тоді, коли ми будемо застосовувати святе Писання в нашому щоденному християнському житті. Чого я, друзі, вам і бажаю. І на цьому закінчую нашу сьогоднішню програму. І говорю вам, залишайтеся з Богом.